Привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу провести експрес-огляд садового центру, який відкрився в новому епіцентрі в Київській області. Я дуже чекала відкриття саме цього епіцентру. Чому? Розкажу згодом, а зараз починаємо огляд. Цей садовий центр має такий же набір товарів, як і будь-який інший садовий центр від епіцентру. Це самі рослини, горщики, препарати для обробки рослин, добрива і багато іншого. Асортимент рослин, в принципі, такий самий, як і в інших епіцентрах, але було декілька позицій, які мене приємно вразили, і їх я також вам покажу. Тут мені сподобалося, що всі рослинки розставлені охайно, приємно серед них повибирати собі щось, хороше світло, що доволі важливо для рослин. Та й, в принципі, за рослинками доглядають, є ось такі зволожувачі повітря чи оприскувачі. Тобто до вас рослинки, в принципі, попадають із хороших умов. До речі, в цьому відео я ціни не озвучую, але на деяких кадрах ви ціни можете побачити. Плюс, я думаю, що на сайті також можна знайти всі ціни. Рослини чимось оброблюють, і це видно на деяких листочках. Окрім рослин, звичайно, є декор, ось такі керамічні статуеточки дуже милі, ось такі прикольні їжачки. Також я побачила діанею, або ще називають її мухоловка. Ціна на неї, звичайно, така цікава, але при цьому вона в доволі хорошому стані. Мухоловкам важко до нас доїжджати в хорошому стані, а тут вони, ну, такі нормальні. Ананас хтось може собі виростити. Також є такі маленькі горщики з бігоніями і горщики із такими самими бігоніями, але побільше. Ця зелена дуже-дуже гарна. Дуже багато сукулентів, от реально прям асортимент на будь-який смак, тому ті, хто збирають і колекціонують, welcome. Звичайно, будь-які там алоє або сансіверії, все це теж є. А ось рослина називається пеліонія. Я ще таку рослину жодного разу не бачила. Вирішила засняти її для вас з усіх боків, а ви пишіть, якщо маєте у себе таку рослину в колекції, чи примхлива ця рослинка, як вам за нею доглядається. Також мені було приємно побачити алоказію Black Velvet. Я дуже люблю цю алоказію, вона прям супер декоративна. Я, в принципі, люблю ось такі бархатисті листочки. І якраз поряд стояла алоказія Фрайдек. Теж така класна алоказія, ось її ціна. Бархатисті листочки, вона дуже гарна, звичайно, не без пошкоджень, але все одно приємно. А от рослина, яка прям навіює осінній вайб із таким бордовим, жовтим, помаранчевим листям. Я знаю, що бувають кротони вередливі, але він такий гарний, що йому можна пробачити все.
Ну і переходимо до найбільш очікуваного місця. Це такий садок патіо, до якого можна вийти із садового центру. Тут розташовані садові рослини, а також лаунж-зона, де можна відпочити і поїсти смаколиків з місцевого фудмаркету. Основна фішка цього місця – декоративний басейн. Коли я тільки починала свій шлях із рослинами, я дуже любила ходити по садових центрах, розглядати рослинки, дивитися, що я б хотіла собі прикупити. І ось тепер є ще таке місце, де, окрім споглядання рослин, можна ще випити кави, посидіти, відпочити. І це теж такий приємний бонус. Загалом тут приємно, мені сподобалось і я рекомендую відвідати. Дякую, що подивилися це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!